Добрий день! Сьогодні 25 червня 2024 року. У нас на вулиці прохолодно, але я поробив вправи, виїхав на вулицю. Уже третій чи четвертий день зі світлом проблеми, відключення графікові по 5, по 6 часов немає світла. За прошлі сутки 6 часов тільки було світло, а то не було все время світла. Але я трудюсь та виїхав на вулицю подихати повітрям. Хочу показати всім, що можна робити, коли ви виконуєте вправи, навіть коли інвалід. При помощі цього можна накачати руки і робити і в візку, їздити взад, вперед, як хочете. Тому трудіться, займайтесь, і у вас все вийде, ви будете їздити в візку, чувствувати себе нормально. Дякую всім за підтримку та допомогу. Поділіться, будь ласка, моєю історією, підпишіться, залиште лайк та коментар.